Цікаво, ну я не знаю, що там відбувалося, але ми знаємо, що Зеленського попросили забрати Маркарову ще в вересні, і офіційно як спікери, так і конгресмени, але цього не сталося. Це такий ворожий знак, ну, неповага і плювок в обличчя американському народу, коли кажуть, заберіть посла, а вона далі залишається. І Зеленський нагороджує е, нагородою. То, ну, яке має бути відношення цих людей, цих законодавців, е, яке має відношення має бути до команди Зеленського, якщо вони бачать, що їх зневажають і відверто якби проводять проти них і передвиборчу кампанію, як ми знаємо, Пенсильванія, це ворожі такі дії, дії ворога. І незважаючи ні на що, Трамп все-таки хоче допомогти зупинити війну. А якщо люди мовчать, якщо діаспора мовчить, українці тут є ніби теж багато, ну, дякувати їм, вони допомагають З С У, все, але основна ж проблема не усунута. Якби вони, наприклад, доклали зусиль для того, щоб Україна отримала той ленд-ліз, то ця не, не прийшлося потім допомагати, не було б втрати, не було б біженців, не було б зараз бусифікації. Це наслідок інертності, неучасті, байдужості, нерозуміння, небажання, небажання протидіяти. А можливо, ну, звичайно, організатори, вони теж причетні тут в цих соцмережах, через соцмережі і недержавні організації в діаспори, які в Україні вони фінансуються цими ліваками, вони отримують якихось, якихось там бенефіти, і вони не, не приймали участь, підкорилися Маркаровій, і вони теж є причасниками цієї війни, цих жертв, тому що час був втрачений. Але і далі вони планують зустрічатися, наприклад, в червні, є там, я бачу інформацію на Фейсбуці, що вони будуть йти в Конгрес і там зустрічатися, українські дні, будуть говорити про відновлення України і повністю ігнорують математику, формулу, ці прогнози цих інститутів, що для України, можливо, залишилося шість-дванадцять місяців, якщо буде війна продовжуватися, якщо не буде зупинено, не підписано цей мир. От, шановні всі, хто чує і бачить мене, приєднуйтесь до Твіттера і щодня протидійте інформаційно, тому що інформаційну війну Україна абсолютно програла, і скільки ми вже десять років говоримо про одне й те саме, і робили спроби, і в Україну їздили, і е, робили навіть студії, прислали обладнання для того, щоб зсередини е, була якась інформація правдива, протидія тим лівакам. Все це було втрачено, тим чи іншим шляхом похоронено. Абсолютно всі наші намагання були змарновані в наш час. Я зараз так само приблизно відчуваю, як, як і Рубіо і команда Байдена, то Байдена, перепрошую, Трампа, тому що вони три неділі присвятили, ми присвятили роки, і якщо немає абсолютно ніякої співпраці чи, чи кроків в цьому напрямку з боку України, з боку цивільних, з боку біженців, діаспорян, які тут є, які на, сидять на допомогах, які в Європі сидять на допомогах. І ж виїхало там десять мільйонів. Невже з десяти мільйонів немає сто чоловік, які приєдналися б і підтримали, і е, робили хоча б спроби для допомоги через Твіттер. От за два роки додавалось в Твіттері нас десь, ну, менше як дві тисячі. Було триста людей до війни на початку, а потім за цих два роки доєдналося, ну, тисяча шістсот десь, тисяча сімсот людей. От і все. Ну, і, можливо, вони доєдналися, якби навіть випадково. Але разом з тим є, є люди, ми бачимо, от п'ятдесят сім поширень, ну, п'ятдесят сім людей, це добре. І є вподобайки. Хоча бачили двадцять чотири тисячі, то, можливо, американці теж. І, це з п'ятнадцятого квітня, у нас сьогодні вже двадцять шосте. Ну, от за десять днів п'ятдесят шість людей приєднали, п'ятдесят сім приєдналися до цієї ініціативи. Можливо, більше, ну, але така цифра у нас свідчить про те, що, ну, суспільство в Україні чи не дозріло, чи їм байдуже, чи, можливо, ця інформація не потрапляє до багатьох. Тому прошу поширити стрім, інформацію, позвоніть друзям, розкажіть, що, можливо, це вирішується доля України. І якщо всім байдуже і ніхто не хоче приймати участь, крім З С У, звичайно, за що, за що їм шана і подяка, то у нас результат буде відповідний. Так, ну, здається, Я розмовляю, і нібито тисячу, півтори тисячі людей подивилися, але, ну, Ахілянтос, мені здається, що буде продуктивніше переконати США ввести санкції на Зеленського і приближеним, чим писати щось там Зеленському. Ну так, тоді в такому випадку потрібно писати президенту Трампу. От ви зараз бачите цю адресу, я вам вишлю. Вводьте санкції. Все, що ви вважаєте потрібно зробити, пишіть йому, подякуйте і пишіть йому. Тому що, ну, скільки б ми не ходили в Конгрес, ми стільки часу провели. Якщо немає від вас зворотнього якогось кроку, то абсолютно це все рівно. Тому що, ну, можна було б і ленд-ліз отримати, і другий е, шанс був, план для перемоги потрібно зробити. Якщо немає тиску суспільного на Зеленського, немає е, допомоги від громадян України, в першу чергу інформаційної допомоги. Це ж абсолютно не потрібно мати, витрачати гроші. Якщо ви маєте телефон, дивитесь цей стрім, у вас все є. А іншого шансу може не бути. Ну, звичайно, є дуже багато покидьків, які сидять в Європі і пишуть, що потрібно воювати до останнього українця. Ну, на них зважати не потрібно, але разом з тим, хто, хто не знає і хто е, сумнівається, цей прогноз, я ще раз його опублікую. Ви поки поширте е, стрім, поставте подобайку. Я дам вам якраз ці публікації і розрахунки цих інституцій, які розповідають, що до кінця, ну, не до кінця, а можливий обвал фронту е, при таких обставинах вже відбудеться вже через шість-дванадцять місяців. Це не проста, якби не мої вигадки. Перед тим ми спілкувалися з військовими України, вони набагато глибше все пояснювали і розповідали, чому при цій владі не може бути перемоги, тому що навіть на фронті через політичні оці е, призначення З С У втрачають гнучкість, контроль і часто некомпетентність, зрада абсолютно не дозволяє Україні в таких умовах перемогти. Про це говорять добровольці, які там по десять років вже воюють. І саме через це якраз от у нас проблема із такими дезертирством. Ну, якщо людина, яка воює десять років, бачить, що такі речі, це демотивує і це знеохочує до, до захисту своєї країни, тому що вони бачать, що, ну, якщо не можна перемогти е, при цій владі, то які, які, хто тоді може м, засуджувати чи якось критикувати того, хто там десять років? Ті ж, хто на диванах, вони ж не підуть захищати. Я вам тільки що відіслав цю публікацію, це на каналі. Ця стаття, вона трошки тут добавлена гумору, ну, але варто зрозуміти, що е, інколи потрібен гумор через такі через сльози, але в кінці статті ви зможете м, знайти документ, я зараз документ цей дістану, який практично в кінці ви побачите якраз посилання на оці інститути і посилання на джерела. Попросту, оце звіт останній п'ятнадцятого квітня. І ви знаєте, ну, часто журналісти спираються на от, Інститут вивчення війни. Тут досить багато інформації, але, ну, якщо спростити, вони теж проводять дослідження, різні, різні джерела, і тут різні проекти, але, ну, взяти, вони взяти по великому рахунку, тут є підсумок. Росія набирає тридцять дев'ять тисяч рекрутів на місяць, і це підтверджує її перевагу у війні. Так? А, інший інститут, Королівський United States, описує, що зараз є в проблеми мобілізації. Ну, це очевидно, але вони спираються, навіть деякі співпрацюють із, із урядами, як України, так і інших. Ну, це ж двадцять четвертого вони говорили, що вже є проблеми з рекрутингом, і десять-п'ятнадцять тисяч тільки Україна може набрати. І їхні передбачення через місяць, через шість-дев'ять місяців може привести до кризи. Далі, ну, інші так центри, я вже не буду відкривати їх всіх. Ну, практично вони всі розповідають одне й те саме, і те саме підтверджують військові з передової. У кого є військові, хто на передовій, не в офісі десь там, не за п'ятсот кілометрів від передової, а хто на передовій, хто давно воює, ви запитайте в них. Вони вам теж саме розкажуть. Це не тільки одна проблема, це, але це комплекс проблем. І навіть ми бачимо, І навіть це, це Радіо Свобода навіть розповідає те ж саме практично. Ну, інколи статті, які на англійської, то вони не потрапляють в українську частину, але практично всі ті самі проблеми. І затягування війни однозначно приведе до, може привести до такої критичної ситуації. І хоча Україна сильніша в дронах, брак особового складу залишає ключовою проблемою без західної підтримки. Без західної підтримки. Зараз підтримка є. Але я не виключаю, що може помінятися, тому що дуже збільшується протидія допомоги Зеленського, який постійно проводить такі ворожі випади до е, представників народу США, народу, який допомагає Україні, постійно провокують і якби намагаються підірвати репутацію і е, роблять все, щоб ну, команда Трампа була, ну, репутація пошкоджена, ніби це є ключовою е, обіцянкою Дональда Трампа. В передвиборчій кампанії він ніде не говорив, що буде, що це його, ну, якби пункт. Все, що по кампанії, ну, обіцяв виборцям, він це виконує. Репутація в нього серед виборців зараз на даний час збільшується. Але коли буде затягуватися оці переговори, це все, я не виключаю, що президент Трамп так і зробить. Ну, попередження Зеленському вже було зроблено кілька разів. Я вважаю, що сьогодні оце не рукопотискання, це, мені здається, ще одне таке китайське попередження є Макрону і Зеленському, що довго так продовжуватися не може. Якщо ти хочеш, щоб ми допомогли, то, будь ласка, співпрацюй. Якщо ти хочеш, щоб ми тиснули на Путіна і витрачали ще мільярди доларів для того, щоб зупинити його, то, будь ласка, співпрацюй. І мені здається, це дуже така критична зараз ця ситуація, тому що, ну, це саботаж такий відвертий. А як ви вважаєте, друзі, прокоментуйте, поширте інформацію, тому що, ну, зараз відбуваються такі події, які можуть вирішити долю України. І протидіючи разом через соцмережі, в першу чергу серед Твіттер, через Твіттер, тому що тут бачать як виборці, так і всі люди землі, хто захоче подивитися, що відбувається зараз в команді Трампа, що відбувається на, на, на Твіттері, то вони побачать ваші коментарі і будуть, як, як правило, це сприймається такі звернення до Трампа дуже позитивно. Тому що в цьому зверненні я написав, що ми, нам дуже шкода, що президент Зеленський завдає проблем, але просимо не залишати наших народ України. Я вам вишлю зараз оцей документ, оці, оці звіти якраз цих інститутів, ну, та навіть інші публікації про це стверджують, там ви додатково знайдете в кінці, якраз навіть і про такі глобалістичні, вони теж говорять те саме практично. Євромайдан тут прес, є інші є публікації. Тобто, коли Україна бере, набирає десять-п'ятнадцять тисяч, а Росія тридцять дев'ять тисяч на місяць, то розрахувати, знаючи кількість, яка зараз кількість З С У на передовій, можна розрахувати, коли настане приблизно критична ситуація. Ну, ми, звичайно, надіємося на Бога, але математика і от якраз ці цифри, формули, вони розповідають те, що відбувається в реальності. І тільки з нашої участі кожного з нас можна щось зробити, поміняти. Ну, Віктор Зай... Так, дякую, дякую вам. Зайшли, я перепрошую, трохи малий тут шрифт і не дуже добре видно. Ну, я прочитаю, якщо є якісь запитання, короткі відповім, якщо знаю, а ви поки поширте інформацію, поширте ці дані. Поділіться з друзями. Так, а я з тих, хто двадцять чотири на сім писав переконав американців, переконав українців з самого початку війни, пишу Трампу вже місяців чотири-п'ять. Дуже дякую вам а, за те, що ви це робите, і це дуже надихає, що є такі люди, тому що е, небагато розуміють і не хочуть робити. Все. Пані Наташа Хмура, вже в травні в Україні можуть оголосити дефолт. Країні вдалося домовитися з інвесторами про реструктуризацію боргу у розмірі два цілих шість десятих мільярдів. F, е, так, Financial Times цитує на Мінфінансів України. Так, і це дуже тривожний такий знак, тому що чому не дають реструктуризацію? Тому що знають ці негативні прогнози. Вони знають, що ситуація може повернутися в такий негативний е, сценарій, і тоді все піде в штопор, не дай Бог. Е, ми нібито робимо е, негативний такий прогноз, але разом з тим потрібно розраховувати на найгірший прогноз, якщо він станеться, щоб бути до нього готовим. Можливо, цього не станеться, але це поганий знак. Дональд Трамп подав руку для президента Польщі, для президента Фінляндії та раніше президента Франції. Можливо, можливо і так, але ми бачимо тут першу реакцію. Це просто багато, ну, індійські ЗМІ, там інші навіть такі показують, що він відмовився, той простягнув руку, а він не захотів йому, не захотів йому потиснути її. Ну, не знаю. Це, це очевидно, мені здається, такий непростий знак. Якщо ти поважаєш когось, то ти якби дуже уважний, ти слідкуєш за тим, що він робить. А Трамп, як і, там, я кажу, Макрон, як і Зеленський, от, вони зараз в чорному списку. От, та от бачите, як президент Зеленський там вітається, а тут той простягнув руку, а він так їх зупинив і говорить до Макрона, щось говорить йому. І після того вони мали розмову. Тим не менше, про санкції заявив Трамп в сторону Путіна, і він ще намагається досягнути Зеленським розуміння, хоча, мені здається, тут мало ймовірно, що це станеться без нашої участі. І навіть Віткофф приїхав, ніби там домовляється, все це не помішало Трампу зробити заяву, що я буду вводити санкції із, е, на Путіна, тому що він обстрілює Україну, і ці обстріли, це свідчить про зовсім протилежні його наміри, ніж він заявляє. Ну от це якраз ви прочитаєте в Truth, в його соцмережі, яку, яку він зробив. Я відправлю вам посилання, хто зможе, то може переконатися, або зайти на Твіттер, ми теж його публікували на Твіттері. Під цим, це автоматичний переклад, але ну, буде зрозуміло, хто захоче зрозуміти, можете переглянути. І я ще зараз дам на цей, на Твіттер посилання. Тому президент Дональд Трамп на боці України, але скільки довго без вашої участі, я не знаю, тому що потрібна ваша підтримка. От я ще раз на кінець покажу, як, як це зробити. Ви зайдете на нашу сторінку, перша буде е, публікація закріплена, це звернення до президента Трампа. І коли ви зайдете на, побачите її, коли ви натиснете на цей значок, копіювати посилання, ви скопіюєте. І е, повернувшися назад, тут і Білий дім, ви можете до різних людей звертатися. Але так як ми закріпили вже, написали до Дональда Трампа, то якраз і е, ми відправимо, так, зараз я перепрошую, не, не на оригінал. Отже, ми копіюємо посилання, повертаємося назад, дві адреси, одна офіційна, одна неофіційна. І офіційна в нього тут менше підписників, це коли президент стає в Білий дім заходить, то йому дають так, таке POTUS, тобто президента, президента США. А його особиста сторінка ще є, де він теж публікує інформацію, і тут в нього не дві тисячі, тут у нього сто мільйонів підписників, тут Твіттер припака, сто три мільйони послідовників, це з різних країн, тут директора спецслужб, і е, самі всі відомі люди, і е, впливові, як і лідери країн, всі бачать ці коментарі, всі бачать його публікації. Отже, перший зазвичай це реклама, а другий в нього пост вже може бути свіжий. Ну, тут він менше публікує, але для прикладу я покажу. Біля дати ви натискаєте на цей заголовок, і у вас відкривається поле для того, щоб ви скопіювали оце повідомлення, звернення до Трампа, і натискаєте на кнопочку Reply, і все. І це повідомлення ви можете побачити, коли зайдете. Всі люди в світі будуть бачити, що український народ звертається до президента Трампа для того, щоб він визволив їх від цієї ситуації. Я зараз покажу, як фотографія виглядає насправді, тому що зелений фон її закриває. От ви можете побачити.
Хтось зауважив, що тут є помилка. Так, є помилка. Це писав штучний інтелект, і переробляти його досить, досить трудоємко. Хто хоче написати, ви можете своїми словами написати. Не обов'язково робити цей перепост. Це для тих, хто абсолютно не знає, як це робити, не знає англійської, то це найпростіший спосіб, як це зробити. Ви можете українською писати. Немає значення. Люди будуть бачити, і люди будуть розуміти, і вони позитивно сприймають, коли українці дякують і просять перепросити за поведінку Зеленського, вони сприймають позитивно і підтримують. І от якраз в Твіттері можна дізнатися те, що вам не показують, ніхто не показує в українській інфопросторі напряму. І ми бачимо, що зараз от відбувається ця війна, про яку я говорив, хуситів, це центральне командування США. І от рік тому, то не рік тому, перепрошую, годину тому знову відбулися удари по хуситам, по цим базам. І якраз це відбувається на тлі тому, на тому тлі, що Іран, який хоче створити ядерну зброю, він підтримує хуситів. І, а хусити якраз обстрілюють ці цивільні суда, і зупинили ж вони судоходство, обстрілюють американські якраз кораблі військові, і тому вже з десятого січня йдуть бойові дії. Тобто атакують і американські суда, і інших країн, і військові суда, і щоб зупинити цей тероризм, вже півтора місяця йде війна, можна сказати. А тут багато подій відбулося, які е, зараз немає потреби, але разом з тим ресурси США теж обмежені, тому що е, йде протидія, йде протидія і може е, спалахнути війна навіть з Іраном, не виключено. Хоча є якісь там поступки в перемовинах, але Іран – це союзник Росії. І е, протидіючи Ірану, команда Трампа так, таким чином теж допомагає Україні. Але європейські союзники і всі в Україні мовчать, але це практично якби йдуть великі зусилля е, знищити їх і відновити цивільне е, судоходство. А, і ніхто на це не звертає уваги. Два авіаносця плюс військові сучасні Бі п'ятдесят два і так інше. Тому проблем і завдань в команди Трампа багато, тому потрібно з розумінням відноситися. І замість критики, ну, потрібно навпаки сприяти тому, що робить команда Трампа. Тому що, ну, так, невдячність це теж знеохочує, знеохочує якби, допомагати далі Україні. Вони це роблять навмисно, звичайно, це в них завдання таке – посваритися і ізолювати Україну повністю. І олігархам, напевно, все рівно, що вони будуть співпрацювати чи з Україною, чи з росіянами. У них свої задачі, свої бізнеси і ресурси, які вони захватили. Віра, так, пані Віра, вітаю, вітання всім. Сьогодні, до речі, тридцять дев'ята річниця Чорнобильської трагедії. Так, ну, співчуваю всім жертвам. І дуже був фільм такий показовий Чорнобиль, про Чорнобиль на ейч бі о. Хто не бачив, рекомендую. Цікаві досить описи тих подій. Трамп дав чергове попередження Путіна. Сподіваємося, що від Путіна дійде, що це може бути останнє. Сподіваємося, ну, мені здається, нічого не чути, блокує хтось. Будь ласка, ну, спробуйте перезавантажити, можливо, і блокують. Перезавантажити браузер. У нас страшно і гидко, наші люди дивляться ж марафон, вони зомбовані. Медіа та негатив великий, мені соромно перед Богом, що таку пропаганду ведуть. Дякую. Ну, дякую, пані Олена. Так, ми розуміємо, що це пропаганда, і це м- Україна ніби жертва пропаганди, але разом з тим, ну, ми не можемо впливати на свободу вибору. Коли ми, наш канал, ну, ми волонтери, хто працюємо безкоштовно, і волонтерством займаємося десять років, але на першу чергу ми ставимо, акцентуємо, що це інформаційна війна. Потрібно боротися найперше із цією брехнею, тому що, ну, переконали українців, що президент Трамп хоче загарбати Україну. І вони будуть потім протидіяти, вибирати президента, якщо будуть ті вибори навіть, і заганяти себе знову в це рабство через те, що вони, ну, якби не розуміють з одної сторони, але не докладають зусиль. Їх же багато разів обманули. І не докладають зусиль, щоб дізнатися правду.
І, а інші ті, хто знають і не хочуть допомогти своєму сусіду, брату, своїм рідним чи іншим, не пояснюють, не докладають зусиль, щоб ізолювати чи якось пояснити, що це брехня, що вони розповідають. І в результаті цього і війна, і ленд-ліз, який міг би врятувати Україну, теж пропав. І зараз оця нагода врятувати Україну знову може пропасти. Ну і кого ми маємо тоді звинувачувати? Ну, в, розумієте, потрібно, щоб кожен докладав зусилля. Ну, візьміть як Другу світову війну. От я все-таки, ну, мені важко, але я мушу погодитися із своїм знайомим, він говорить, ну, от подивись, як була війна, і навіть Росія, вони організували і працювали в три зміни на заводах, і в США тут теж небагато, ну, спочатку, щоб пере, налаштувати економіку на військовий рейка, щоб ленд-ліз запустити, теж їздили машини з гучномовцями для того, щоб набрати людей, щоб вони працювали. Теж тут це був великий виклик, але разом з тим налагодили, як і військове виробництво, і Росія навіть тоді ес ес ер, теж вони за півроку налагодили, привезли заводи там до Уралу, і теж робили все, що могли. А ну, коли немає ніяких зусиль з України, ясно, що уряд, він продажний, там половина зрадників, я впевнений, то народ теж мусить якось тиснути на них. Якщо нема зусиль, немає цієї праці і чекати, що чи Трамп мусить все зробити, а зворотнього руху немає, то це ставить під сумнів наміри народу, чи він хоче бути вільним. Я впевнений, що ті, хто захищає вас, дуже розчаровані, якщо ви не можете навіть поширити тієї правди. Тому що вони віддають життя, вони віддають здоров'я і все поставлено на карту. Кожен день вони ризикують і докладають неймовірних зусиль. І немає виправдання, щоб ви не зробили крок і не допомогли їм. Бо от переконали, що Трамп ворог і допомога може бути втрачена. Без США Україна не має шансів. Тому, будь ласка, прийміть все це якби серйозно і допомагайте, приєднуйтесь до Твіттера і беріть інформацію напряму. Так, Махілян та Селена, вони вибрали самі, що дивитися. Так, ну ми все рівно мусимо зробити якийсь крок для того, щоб допомогти. Ми це робимо за, заради того, щоб допомогти Україні. І якщо посилати допомогу, як от є такі патріоти, посилай допомогу, зроби донати і все, іди до побачення, то це нічого не змінить. Коли ми приїхали двадцять років назад, більше вже майже тридцять, то наші знайомі, з якими ми зустрілися і познайомились, розповідали нам, що їхні батьки приїхали, і вже сто років вони посилають допомогу кожен там місяць, хто скільки може, там і посилки, і їжу, і все. І ця, ця історія продовжується. Це таке зачарований круг. Якщо люди чекають на допомогу, а самі ну, не роблять кроків для звільнення, для того, щоб бути незалежними, ну то посилай ще наступних сто років, нічого не зміниться. Без розуміння ситуації, протидії і активної вашої участі нічого не, не, не зміниться. Президент Трамп дає шанс, але потрібен ваш крок, щоб ви, от навіть наші підписники можна зробити, у нас є група Facebook, можете доєднатися і там спілкуватися. Створіть приватну групу, щоб ніхто не бачив, координуйте свої дії, як і в Твіттері, так і в інших соцмережах, пояснюйте, позвоніть, не сперечайтеся і з терпінням, і увагою спробуйте пояснити їм і пояснювати прогнози, пояснювати дії і все, що відбувається. Тому що по-іншому, ну, в нас не вийде нічого змінити. Панове, архітектори війни давали ленд-ліз, такої мети не було. Sorry. Пане Роман, архітекторів то не було, але народ США, Конгрес і Сенат переважної більшості, там дев'яносто вісім відсотків проголосував. Це історична така підтримка ленд-лізу. І все, що повинно для, для його задіяння, потрібно був крок із боку президента Зеленського уряду, співпраця. І ми провели двадцять два мітинги, ну хоча б люди поширювали ту інформацію, люди не поширювали, ЗМІ не показали. І хоч народ США і хоче допомогти, але зворотнього кроку і отримати ту допомогу не було, шанс втрачений. Ви розумієте, це ще один, ну це такий яскравий приклад, як через інформаці... програш в інформаційній війні Україна програє зараз в цій фізичній війні. Іншого способу поміняти обставини і ситуацію, ну просто я не знаю.
Наталія Забелка, дякую. Наші сумняні сумчани, здається, потрохи настають прозрівати, вже не дивляться марафон. Ну, я співчуваю, що йде війна і обстріли, все, ну, потрібно приймати участь і докладати щоденних зусиль максимальних в інформаційному просторі на, на, на перше, найперше, друже, пан Дмитро, друже, до вас мало доєднується людей, бо не знають про вас, я сам на вас потрапив випадково. Так, ми знаємо, але разом з тим мало можемо впливати, якщо ми звертаємося поширити інформацію, поширити стрім, чи якусь там, ну, статтю, чи дані, люди цього не роблять. Ну, напевно, YouTube, звичайно, блокує, ми знаємо і бачимо це, але без вашої участі, співпраці і поширення допомоги, ну, ми нічого не можемо зробити. Є Facebook-сторінка також, там теж мала активність, є Twitter мала активність. Тому, якби, потрібні спільні зусилля, інакше я не знаю, що можна зробити. Наталія Завела, дякую нашій сім'ї. Так, це ми читали. Так, пару тисяч під Білий дім, то може і не міг би Байден ігнорувати закон про ленд-ліз. А так послухали Маркарову, яка працює на демократів. Так, вони ж повірили Маркарові, не здоровому глузду, не документам, які написані чорним по білому, а вони повірили Маркарові. Або, ну, звичайно, дехто з них е, теж продажні такі, скажімо так, помічники її, і або працюють з нею десь там в ресторанах, чи якісь мають. І практично ніхто не підтримав серед діаспорян. Але серед українців теж єдиний, навіть це не мітинг, акцію провели в Києві на підтримку ленд-лізу. І все. І на той мітинг, на ту акцію прийшло два з половиною людини. От і єдиний блогер, який м, зробив таку е, акцію, це е, Зоя Кускова, пані Зоя Кускова. Вона, е, ми з нею познайомилися, тому що вона зареєструвала якраз на сайті президента Зеленського петицію, щоб він активу, попросив Байдена ленд-ліз, щоб задіяв його. І з зусиллями, я не знаю якими, ми просили вже і в, в Україні, ну, добрі люди допомогли, проводили, підтримали, не всі, дуже мало, дуже мало підтримали якраз оцю петицію, поширення цієї петиції. І ми проводили, я не знаю, скільки стрімів, скільки прохань було, ну, єлі-єлі ми набрали двадцять п'ять тисяч голосів, щоб цю петицію розглянув президент Зеленський. Але він її не розглянув, і все, на тому кінець. Ну, тобто, ну, кого звинувачувати? Всі спроби просунути цю інформацію в інфопростір український, ну, не були успішними, тому що підтримки, розуміння не було і було блокування постійне. Навіть хотіли поставити, ми домовились, кілька разів домовлялися, цей щит великий, бікборд в Києві там, і хотіли поставити, і нам теж відмовляли. Тому, тому така ситуація зараз. Так, ну, я вам дякую, пане Дмитро. Ну, можливо, з Божою допомогою з вами і всі разом ми можемо поміняти ситуацію. Я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Я дуже вдячний всім вам за підтримку. Дякую. Зеленський не відповів. Так, пише користувач Люк Сміт. Так, ну, ми знаємо ситуацію. Тому у нас є всі шанси, всі можливості і є інструменти, але без е, зусиль нічого не вийде. Тому е, потрібно, щоб всі знали, всі побачили, що президент Трамп докладає зусиль і хоче ввести на Путіна санкції, але потрібна ваша підтримка, потрібна ваша м, інформаційна, якби, сприяння. І ці події, при яких Трамп другий раз не захотів, не захотів зустрічатися після похорон із Зеленським і навіть руки не подав, ніби він зустрівся з ними, але ми бачимо, він серйозний досить був. І один на один провів розмову з Зеленським, без Макрона, без журналістів. Це про щось свідчить. І хтось сказав, що там було три стільця, а потім двоє тільки розмовляли, він його відсунув. І це не значить нічого. Ну, звичайно, вони ведуть і Віткофф поїхав робити якісь там кроки для перемов, але це не відмінило того, що Трамп після цих всіх подій він написав, що прийдеться вводити санкції. Тому будемо сподіватися, що оце все разом воно подіє і буде сприяти зупинці війни на вигідних для України умовах.
Санкції потрібно. Так, так, я думаю, що буде потрібно. Тим не менше, робимо, що ми можемо. Будемо сподіватися, що з Божою допомогою все в нас вийде. Ще раз дякую всім, дякую зе ес у і слава навіки Ісусу Христу.